Ви часто просили створити збір на відновлення нашої нової мрії. Але будувати мрії буде можливо лише після нашої перемоги. А для того, щоб перемога настала швидше, необхідно підтримувати нашу українську армію.
Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт! Я Dmytro Antonov, я е, пілот наших самих великих українських літаків Руслана, і я капітан нашої мрії.
Доброго дня, мене звати Тарас Чмут, я директор фонду «Повернись живим», фонду компетентної допомоги армії.
На моєму каналі я хочу провести е, збір коштів для того, щоб якось допомогти нашим Збройним силам України. Тому я бачу, що дуже добре буде залучити твій е, фонд для того, щоб е, якнаймога якісніше допомогти нашим славним Збройним силам. Які є пропозиції і які є варіанти?
Ну, я думаю, поки що нову мрію ми не побудуємо і не купимо. Можемо почати щось меншого, але теж авіаційного. Наприклад, українського безпілотного авіаційного комплексу «Лелека сто» в складі двох літаків, наземної станції, комплекту наземного обладнання, запасних частин, приналежностей, який доволі затребуваний у військах, і на сьогодні ми маємо велику стратегічну проблему, бо ми маємо багато артилерії, але не маємо безпілотників, які можуть виявляти противника, коригувати і працювати на відстанях там, в тридцять-п'ятдесят кілометрів. Ну, власне, «Лелека сто» один з найпоширеніших в армії комплексів, на який один з найбільших запитів, на мою думку, буде оптимально як точка старту.
Вибачаюсь, я пілот, але це лелека ударний безпілотник чи роз, розвідувальний?
Ні, це український розвідувальний безпілотник рівня бригади з електричним двигуном розробки дніпровської фірми «Девіро», прийнятий на озброєння в Збройних силах, літає на там, до п'ятдесяти кілометрів, в основному виконує функцію аеророзвідки і коригування вогню. По факту війни один з найбільш затребуваних і один з найбільш використовуємих на сьогодні нашими Збройними силами.
І десь той комплекс, ну, приблизно там два з половиною мільйони ми повинні.
Плюс-мінус так, в залежності від курсу долару, але орієнтуємося в два з половиною-три мільйони гривень в складі двох літаків, як я говорив, наземної станції і всього необхідного для того, для повноцінної комфортної роботи.
Я гадаю, що всі глядачі мого каналу це почують, зрозуміють і долучаться до цього. Ну, я, я вважаю, що це дуже гарний проєкт і це Приблизить нашу перемогу обов'язково.
Дякую. Однозначно, авіація, як пілотована, так і безпілотна, в цій війні е, критично необхідна для перемоги, і без неї її не може бути.
Перед нами поставлена задача мінімум – це зібрати два з половиною мільйони гривень на комплекс розвідувальних безпілотників «Лелека». Це точка мінімум, оскільки чим більше ми зберемо, тим більше фонд «Повернись живим» зможе закупити більше безпілотників. Це значить більше можливостей для наших захисників. Для цього збору була створена спеціальна банка, куди ви зможете вносити свої донати. Робити це можна або відсканувавши ку ар-код, який ви бачите, е, на екрані, або за посиланням в цьому, е, описі під цим відео. Робити внески можна абсолютно з будь-якого банку світу. Пам'ятайте, що не існує маленьких донатів. Кожна гривня, кожний долар, кожен цент дуже важливі. Абсолютно всі зібрані кошти будуть спрямовані в фонд «Повернись живим» для закупівлі безпілотників «Лелека», які допоможуть нашим захисникам вигнати окупантів з нашої землі. Я вірю, що у нас з вами все вийде, все буде добре. Слава Збройним силам України! Слава Україні і смерть клятим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде.